двадцять шостого липня не стало Леоніда Яковишина, засновника компанії «Земля і Воля» і Героя України. Йому було вісімдесят шість років. Останні дні свого життя відомий аграрій провів у Києві у Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Шалімова. У зв'язку зі смертю власника агрохолдингу на території громади було оголошено триденну жалобу. Хтось називав його людиною широкого масштабу, адже платив найбільшу орендну плату і будував квартири для працівників. Інші бачили в ньому червоного директора і згадували бізнес з росіянами. У широкому загалу він асоціювався з помпезним мавзолеєм, як у Наполеона. Наша редакція двічі спілкувалася з Леонідом Григоровичем. Сьогодні згадуємо його слова, погляди і вчинки. Яким він був, кожен вирішить для себе. Факт номер один. Кукурудза – друга нафта. Земля і Воля обробляє тридцять дві тисячі гектарів, з яких тридцять тисяч під кукурудзою. За нею майбутнє, був впевнений Яковишин. При цьому він сповідував модель монокультури, тобто сіяв кукурудзу по кукурудзі. Такий підхід в агро багато хто критикує, бо це може призвести до навали хвороб, шкідників, а також виснаження ґрунту. Проте сам Яковишин таких критиків називав ідіотами.
Казали, предрікали. І науковці. Жах, все. Все в тебе, ти доробишся до цурки. То я їм всім сказав, що ви свою всю науку, всю науку хороніть. А де ви її будете хоронити, я не назову місця, де, де ви її будете хоронити. Я вам свою практику доказав. Не просто монокультура, а ми не сповідуємо поверхневий обробіток ґрунту. Мінімальними затратами, як вони всі там розповідають по всьому світі. Нам це не потрібно. Далеко нам це не потрібно. Ми притримуємося старого, старого прайди. Орний шар повинен бути орний шар. А рештки, які ростуть, оце, кукуруза два з половиною метри, три метри. Скільки орної, скільки ви думаєте там органіки, коли її подрібнити і зорати? Виходить вісім тонн органіки на гектар. вісім тонн органіки на гектар ми вносимо кожен рік. Кожен рік. А в кукурудзі там є. <laughs> Починає вся таблиця Менделєєва. Вся. Продукт, вся таблиця Менделєєва там є.
І ми забезпечуємо розвиток всіх мікроорганізмів, бо там органіка є, саме головне. А кожні п'ять років ми проводимо аналіз хімічного ґрунту, в державних структурах проводимо, хімлабораторії і так далі. У нас не, не погіршиться, а поліпшиться якість ґрунту. Але ми пішли ще далі. Ми відмовилися від того самого, самого так, ота аміачна селітра, що весь Радянський Союз на ній сидів. Е, сьогодні ми забули за нього, що таке селітра. Вона окислює ґрунт, вона знищує ґрунт. Вона ґрунтову реакцію, ґрунтову кислота, кислотність повишається в ґрунті тільки завдяки селітрі. Селітри. Ми вносимо безводний аміак.
Факт номер два. Побудував мавзолей, як у Наполеона. Про мавзолей Леонід Григорович натякав під час нашої першої розмови у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Я хотів вам зупинитися, хотів показати мавзолей, який я побудував ще. В Європі ще ніхто такого не побудував. Хай збоку вам покаже.
Ми самі прийдемося, подивимося, або хай заступник привезе.
Ні, ні, покаже вам з цього. З дороги покаже, бо охрана ж туди не пустить.
А мавзолей, що ви маєте на увазі?
Де я буду похоронений.
То, а, то ви маєте на увазі, ну, в буквальному сенсі.
Посол, як дивився, сказав, а це то що, то де то ти в Єгипті, а ти в гробницях, да? Яка вона, чорта мені твій, твій Єгипт. Як Наполеона був, да. <clears throat> Де похований Наполеон? Я подивився.
Остров Святої Єлени.
Все те зробив, що в Наполеона, тільки краще зробив.
А це що, ваш е- взірець?
Мій кумір. Да. Тобто не взірець, мені сподобалось, як він похоронений. Сподобалось все примітити так далі. Ну, я зробив краще, набагато краще зробив. Да, я цей мавзолей строїв десять років. А це закінчив. А тепер всю територію буду робити е, благоустрій.
А вже за два роки він нам уже провів екскурсію по мавзолею вартістю в три мільйони доларів.
Де ви в Україні щось подібне знайдете?
Навряд чи.
Да ви в світі оце не знайдете, як отут не знайдете ніде. Це самобитне, понімаєте? Саркофаг з лавровим вінком, краси, красавець. Да, красавець.
Він готовий, просто накритий.
Конечно, а як же, конечно. А от бачите, які вітражі я поробив? А це вітражі, оці вітражі, це зроблені в Фрайбурзі, там німецький храм стоїть шістсот років. От такі вітражі, їм шістсот років.
Це точна копія.
Копія один, один в один. І от і ангели, це теж звідти. Там вісім ангелів.
А зверху розписи.
А розписи це теж художник мій робив. Оцей, що скульптор робив, оце він змальовував. Зараз вам, зараз вам розкажу. Толік.
Так, розмотати фігуру одну. Іди розматуй. Дивись тільки, труси з мене не знімай, щоб голий не стояв там. Давай.
По фотографії робив, чи вам позувати доводилося?
То в мене фотографії в будь-якому віці в мене, тільки нема, коли я родився. А так всі є.
Скільки у нього часу йшло десь на кожну скульптуру?
Два роки робить. Робив. Він в мене в штаті скульптор. Звісно. А що за колос без скульптора?
Факт номер три. Зводив будинки для працівників. Жагу до будівництва Леонід Яковишин вважав сенсом життя. Окрім власної аграрної імперії, будував і житло для працівників. Працював п'ятнадцять років на компанію, можеш отримати квартиру в такому будинку.
Без будівництва житла я не вирішу проблему кадрів. У мене це є, я даю їм, так сказати, інвестицію на майбутнє. Працюєш в мене п'ятнадцять років, можеш приватизувати безплатно. Випив на роботі, порушив десь і так далі, ми тебе вигонимо з треском звідси.
Факт номер чотири. Був проти ринку землі. Усі, хто орендують землю, повинні платити як мінімум вісімнадцять відсотків, казав Леонід Яковишин ще чотири роки тому. І обіцяв підняти орендну плату до двадцяти відсотків від нормативної грошової оцінки землі.
Ми вже розрахувалися. Ми розрахувалися з пайовиками. То ми з першого грудня по двадцять п'яте грудня пайовикам виплатили, виплатили орендну плату чотири з половиною мільйони доларів.
Угу.
В розмірі вісімнадцять процентів. Найвища оплата в Україні.
При цьому сам аграрій був категоричним противником ринку землі. Факт номер п'ять. Не голосував за незалежність України. Яковишин зізнався, що йому не подобалося бути депутатом. У свій час він навіть голосував проти незалежності України, але при цьому носив звання Героя України. Цей факт ми не могли не підмітити під час нашої другої розмови.
А ви часто одягаєте?
Ніколи. Ніколи.
Через те, що ви, ну, морально відчуваєте, чи громадянсько якось е, певну суперечність через те, що ви тоді не підтримали незалежність?
Я, я, е, е,
І, і чи ви легко тоді прийняли Героя України через...
я незалежність не підтримав тому, що не могла бути ця, е, ту незалежність, яку творив Кравчук. Бо це нічтожество було воно, сектар по ідеології. Це повинен був, був союз бути, не Радянський Союз, А от об'єднання таке, як типа ЄС, примірно, об'єднання наших держав. Об'єднання, а не кожний пішов рвати на собі одіяло, рвати кожний одіяло, а тоді по шматкам рвати. Ні, такого не могло воно бути таке в тому. Незалежний? Від кого незалежний?
Факт номер шість. Дивився у бік Росії. Був прихильником дружби і економічних зв'язків з Росією.
Та в нас з Росією все отако зв'язано було. Економіка, виробництво, все зв'язано. Все. Отак зв'язано було, все з Росією. Порвали, що до чого привело? Порвали Україну, сто вісімдесят сім мільярдів В В П було. А сьогодні що? сто дванадцять? Куди ви скотились? В гробу я бачив таку незалежність вашу. Я і тоді сьогодні кажу, мені така незалежна Україна не треба. Мені так, треба така, як Лукашенко.
Хоча з початку повномасштабного вторгнення про це пошкодував, про що розповів в інтерв'ю Суспільному Чернігів.
Як вони зайдуть в Бобровицю, я герой України, тут їх зустрічати не буду. Я з ними зустрічатися, перетинатися не можу. Я герой України. Що вони зі мною можуть зробити?
Багато чого.
От отож. Я такого не дозволю. Тільки вони прийдуть в Чернігів, я подивлюсь, що вже не тут, я машиною сів, поїхав.
Факт номер сім. Підозрювався в колабораціонізмі. В перші місяці вторгнення значна частина Чернігівщини була окупована, зокрема і Бобровицький район. В саме місто Бобровицю росіяни не зайшли. Після звільнення області пішли чутки, що начебто «Земля і воля» заправляла російські танки. Ось що на це відповів Яковишин в інтерв'ю Суспільному.
Тобто історія з тим, що ви, ви називаєте вигадками, що заправляли танки, це, на вашу думку...
Це не вигадки, це злочинні діяння Олешка, Приходька, їхні кліки, які хочуть очернити, спаскудити за те, що ми їх притягуємо до відповідальності. От і все. Які вигадки? Чиї вигадки? Якщо він пише в тому інтернеті зараз, що в С Б У порушена кримінальна справа за таким-то номером. А хто знає, за яким номером в С Б У порушена кримінальна справа, розкажіть, якщо те пише стерво там якесь. Це ж вони і пишуть, наняли, кого там пишуть.
Факт номер вісім. Готував онука до агро. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми запитали Леоніда Григоровича про спадкоємність, чи готові діти підхопити бізнес, і ось що він відповів.
Леонід Григорович, спитав вас вже про спадкоємність.
Да.
Діти готові підхопити вашу естафету?
Готовлю внука тридцять років. Вчився тут, має освіти дві, в Англії вчив його.
Да, в Англії вчив я. І другого учу в Англії. Той, той же в Англії каже, третій рік він сказав: "Папа Леня, никогда я сюда не вернусь". А что ты как такие грамотный? А ты что, не видишь, что я все на отлично сдаю? На четвертом курсе меня разорвут по частям. Ряд фирм захочет меня забрать. А я выберу наибольшую зарплату. Тот, кто даст мне десять тысяч долларов в месяц, я там и останусь.
Чому Англія? Чому діти, чому внуки не в Україні вчать?
Є хе-хе, дві точки: Кембридж і Оксфорд. Це для дітей, яких є клепки, клепки яких є, то, то їх треба посилати або в Кембридж, або в Оксфорд.
А вони там у вас?
В Оксфорді.